Те, що ми з тобою сьогодні тут є. Дякуємо за те, що ти нас любиш, Господи. Просимо, щоб ти поблагословив Твоє Слово сьогодні до нас і послужив нам в дусі і в правді, збудовуючи нас Твоїм Словом живим і тривалим. Нагодуй нас, благослови це богослужіння нам в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так, ми сьогодні будемо з вами говорити про назва проповіді «Важливіші речі» або «Більш важливі речі». Про це поговоримо. Е, Дії, сімнадцятий розділ. Е, подивимося на кілька віршів з двадцять четвертого починаючи. Є багато важливих речей у нашому житті. І ми самі визначаємо, що більш важливе, що менш важливе, вчимося того, що більш важливе, що менш важливе прогресивно в нашому житті, як у нас виходить, як нас навчають, досліджуючи різноманітні речі, аналізуючи ці речі, визначаючи їхню цінність, порівнюючи одну до одної, і стараємося накопичувати і займатися більш важливими речами. Це природній процес, який у нас відбувається, тому що це природа нашого створення. Людина створена, щоб бути носієм цінностей. Ми як оправа до діаманта, ми примірюємо на нашу оправу різноманітні всякі різні речі. І замінюємо менш цінні на більш цінні, які більше пасують до нас, до нашої оправи. Зрозуміло, якщо взяти е, металеву оправу а, і в неї вкласти е, звичайний камінь, може полірований, шліфований чи з малюнком, буде нічого. Але якщо оправа вже срібна, то хотілося б, щоб камінь був всередині дорожчий за ту оправу. І туди вкладають напівдорогоцінні камені, яких є теж чимало, таких як бірюза, аметист і інші, які ми зустрічаємо в Писанні також. А якщо оправа із золота, яке дорожче від срібла, ну мало не в десять разів, то нам хочеться, щоб і оправа в, то, в тому персні відповідала каменю, і камінь, щоб відповідав оправі, і туди вже а, за в оправу, яка коштує кілька тисяч гривень, камінь за шістдесят гривень ви покласти не захочете, а захочете, щоб він був дорожчий, інакше воно якось не пасує, не відповідає одне одному. І туди вкладають вже дорогоцінніші камені, яких є чимало, багато.
Штучні діаманти, справжні діаманти з алмазів, потім дорожче там іде а, а, сапфіри, рубіни, це кольорові діаманти, от, і так далі. Так само в нашому житті людина створена бути носієм цінності, і ми шукаємо цінні речі, які вкладаємо в свою душу, в своє життя, в свої руки, в свої дні, щоб ними займатися, а менш цінні речі покидаємо і залишаємо. Діти бавляться в ті речі, які для них цінніші від всього іншого, в дорослі речі. Так? Дорослі бавляться в ті речі, які цінніші від них, ще більш дорослі речі. От, і е, люди ходять по життю, шукаючи цінність. Цінність, щоб наповнити себе і щоб бути носієм цінності, виповнити ту мету, яку Бог дав. От, а, але якщо ми звернемося до Бога, Бог а, говорить до нас подібну річ, так, подібну річ, а, даючи нам орієнтир. А, з двадцять четвертого вірша. Бог, дії сімнадцятий розділ, Бог, що створив світ. Є багато різних богів, більших і менших, які мають різну владу, різних володарів серед людей, а також серед духів. Але ми говоримо про того володаря і Бога, який створив світ і все, що в ньому. Він Господь неба і землі. Він керує цим всім. Він проживає не в храмах рукою збудованих, хоча багато людей чомусь тяжіють до храмів, бо вони мають певне, певне тяжіння, певне відношення до Бога. Але Бог живе не в храмах і не вимагає служіння рук людських, що теж багатьох може здивувати і е, може навіть змусить замислитись. Бо Бог ні в чому не має потреби. Тому що, тому що Він сам всім дає життя і дихання, і все, що нам треба в нашому житті. Кожен наш подих, тут дихання виділене, бо кожен наш подих, який ми сьогодні зробили, це дар нам від Бога. Бог нам його подарував. Чому? Тому що Він хоче, щоб ми були. Не тому, що в нього, ми йому потрібні, чи в нього є потреба до нас, так? Але тому, що Він хоче, щоб ми були. І весь людський рід Він створив з певною метою. Не для задоволення власних потреб, але з іншою метою.
Щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби, це час, і границі, це територія замешкання нас, людей, щоб ми жили на землі. Для чого? І далі він відкриває оцю таємницю. Для того, щоб люди шукали Бога, чи його не відчують і не знайдуть, хоч він і недалеко від кожного з нас. Бо ми в ньому живемо і рухаємось, і існуємо, бо все буття, воно знаходиться всередині в Бозі. Щоби Бога ми шукали, для чого? Щоби Бога ми знайшли. І на що нам Бог? Для того, що Бог – це найвища цінність, найбільша цінність, яка існує в цьому світі. Всі інші цінності в світі знаходяться, а він знаходиться довкола і містить всі ці цінності разом на раз, одночасно. Він є автором всього, він є джерелом всього, і всі цінності походять з нього. І Бог хоче, щоб людина його знайшла. Чому? Навіщо це йому? Тому що ми призначені, щоб бути носіями цінності. І та цінність є сам Бог. Він є той діамант, який пасує до нашої оправи. Може, ми так і не думаємо, може, ми думаємо, що нам підійде щось меншеньке. І ми пробуємо ці різні менші речі. І врешті-решт мусимо зізнатися, що цього недостатньо. Що ми призначені для чогось більшого, ніж те життя, яке ми живемо. Ми призначені, щоб тратити свій час на щось значно більше, ніж те, на що ми його витрачаємо. Щоб займатися в нашому житті нашими руками, нашими розумами, нашими серцями, більшими речами, ніж ми займаємося. І та більша річ – це є сам Бог. Ми для цього призначені, щоб Бог був метою і суттю нашого життя, щоб ми займалися ним, пізнавали Його, взаємодіяли з ним, і загалом, щоб ми носили Його в своєму серці і в своєму житті, демонструючи, як оправа демонструє красу діаманта, демонструючи його красу, різноманітність і привабливість на всібіч, все наше життя.
Це приносить людині найбільше задоволення і самореалізацію у житті. Це найвища мета і найвища ціль, яку може мати людина у житті. Носити Бога у своєму житті, на своїх плечах, в своєму тілі, мати його в своїх словах і у своїх вчинках. І для тих, хто ще не розуміє, чому так, є просте пояснення. Що є Бог? Бог є любов. Він відповідає так. Бог є багато чим, так, але сама суть його, сам його характер, саме те, що ми будемо виявляти і виявляємо на всебіч, носячи його в нашому житті, ми виявляємо любов. Любов не людську прив'язаність, не закоханість, не любов як до морозива чи до гарної погоди, чи один до одного. Ми, а, а, його любов набагато більше. Його любов перевершує всі ті види любові, з якими знайомі люди в житті. Це любов безумовна, любов правди, любов, в якій немає ніякої брехні. І, власне, для того ми призначені. А, є три цифри, якими я хочу з вами сьогодні поділитися, говорячи про ці більш важливі речі. Є три цифри, деякі з них ви можете знаєте, може не знаєте. У нас нещодавно був коронавірус, так, ковід. Вся планета була зачинена більше ніж на рік на карантин. І була хвороба, від якої вмирали люди. Вся земля була на тому зосереджена. Всі новини постійно транслювали події, що відбуваються. І е, вмирало чимало людей. Я не знаю, чи ви знаєте, в Україні від ковіду е, на початок минулого року, за статистикою, вважається, що померло близько ста тисяч людей. сто тисяч людей. Це багато. І про це говорили всі, ви знаєте. Це вплинуло на всіх, і про це говорили всі. Наскільки велика ця цифра чи маленька? Не знаю, чи ви знаєте, але за тридцять років незалежності в Україні зроблено близько п'ятдесяти мільйонів абортів, про які ніхто не говорить взагалі. Навіть інформацію не так вже і легко знайти, треба добре копирсатися по різних джерелах, щоб відкрити. Це розмір цілої України. А стільки українців померло.
Є ще інша цифра. Зараз у нас війна, і про це думають і говорять всі. А в світі багато людей, дуже багато людей в світі, так? Мало не стільки, скільки про ковід. І так само в Україні практично всі думають і говорять про війну. Якщо подивитися, скільки людей загинуло у війні, це порядка кілька десятків тисяч. Офіційно там близько двадцяти тисяч, ці дані точні не розголошуються, але ми можемо їх для консервативності, щоб не помилитися сильно, помножити і збільшити. Нехай п'ятдесят-сімдесят тисяч. Менше, ніж від ковіда, а говоримо ми про це більше. Менше, ніж від абортів, про які взагалі ніхто не говорить. Ну, говоримо ми про це більше. А, з чим це пов'язано? Це пов'язано із нашими очікуваннями, а також пов'язано із розголосом, а також пов'язано із тим, що ми вважаємо нормою. Я не знаю, чи ви знаєте, але е, е, норма смерті в Україні, в Україні за останні приблизно тридцять років, смертність, так, скільки людей вмирає щороку? Навряд чи ви знаєте цифру. Близько шістсот тисяч людей вмирає щороку. І ми цю цифру не знаємо, тому що ми знаємо просто, що люди вмирають, і ми про це не думаємо більше. Але це значно більше, ніж від ковіду, про який говорив весь світ, і значно більше, ніж навіть помре в Україні, про що ми говоримо і думаємо зараз кожного дня. Чому про ці цифри ми не думаємо? Чому не говоримо про них? Ми вважаємо, що це нормально. Так, ця смерть нормально, а ті смерті ненормально. А Ісус Христос, говорячи про один випадок, коли люди померли не в свій час, так, ненормальною смертю, а, є така, таке місце, я відкрию, зачитаю. Там сталася аварія просто. Знаєте цей випадок. Луки тринадцятий розділ.
Він говорить про невчасні смерті або ненормальні смерті, які не вмирають в своїх ліжках природньою смертю. А, того часу прийшли, це Луки тринадцять, того часу прийшли дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав з їхніми жертвами. Повбивали людей. Ісус же сказав йому відповідь. Чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Чому він так каже? Він відповідає на незадане питання. Чому Бог дозволив, що ці смерті сталися? Бог обіцяв, ми будемо жити хоча б сімдесят років. сімдесят, вісімдесят, сто двадцять, але тут повмирали в молодому віці. Набагато раніше, в половині. Чому Бог дозволив? Він каже, думаєте, вони грішніші були? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять. вісімнадцять. Цифра, так? Це небагато, це не, не шістсот тисяч, як вмирає щороку в Україні, не п'ятдесят мільйонів, скільки вмерло в абортах, не сімдесят тисяч, які загинуть на війні. вісімнадцять. Бог рахує кожного. Що башта на них завалилась, була в Силоамі. Це будівництво, і завалилася башта. І їх повбивали. Чи думаєте, що вони винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам. Та коли не покаєтесь, то загинете всі так. Смерть приходить в життя людей. Так, вона прийшла з гріхом. І Христос прийшов, щоб гріх забрати з нашого життя. Забрати гріх і забрати смерть, і дати нам життя вічне, і тимчасове тут на землі підтримувати стільки, скільки треба буде, так, без прикрих трафунків і невчасних смертей, і вічне життя на цілу вічність, назавжди. Але якщо не покаятися, якщо не навернутися до Бога, якщо не шукати Його і не знайти, то смерть спіткає кожного з нас. Раніше, пізніше, ті тридцять років різниці, що хтось помер раніше чи пізніше, не така велика втрата супротив цілої вічності. Ще, може, з'їли би кілька тонн їжі, і ще, може би, вибігали кілька сотень кілометрів всього лиш. Побачили би ще кілька картинок і сказали би кілька слів. Людина живе на землі для того, щоб знайти Бога, знайти найголовнішу цінність, джерело самого життя. Бо якщо ні, всіх чекає смерть.
Цей вірш, Дії сімнадцятий розділ, говорить, дає дуже цікаву обітницю. Він говорить про людей на всій землі, не тільки там, де християнство поширене зараз, але у всіх країнах є така можливість знайти Бога. І всі живуть там, щоб знайти Бога, щоб шукати і знайти. І це мета, мета життя кожного, призначення життя кожного. Щасливий той, хто зробив це своєю метою, щасливий той, хто шукав і знайшов, бо Бог дається знайти себе кожному з нас. Отож, ми живемо на землі, у нас призначений час і призначені границі нашого замешкання, а також призначені ілюстрації на наше життя, щоб ми бачили, що життя – це конечне, і е, є вихід, є спасіння від смерті, є спасіння від конечності, є вічне життя, яке приніс нам Ісус Христос, заплативши за наші гріхи. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа в своє життя, якщо ви ніколи не визнавали своєї грішності перед Богом і не просили за спасіння, то саме час це зробити сьогодні. Саме час це зробити сьогодні. Зверніться до Бога і скажіть Богові, що ви хочете знайти Його. Пошукайте Його, пошукайте Його довкола, покличте до Нього, бо Він близько. Сьогодні Царство Боже наблизилось, якщо ви це слухаєте, Царство Боже поруч з вами. Говорить до вас. Бог вас шукає, Бог вас чекає. Він має для вас спасіння і вічне життя. Він має для вас реалізацію всієї вашої істоти, всього вашого життя. Воно на відстані витягнутої руки. Зверніться до Бога і покличте Його. Боже, війди в моє життя, я хочу тебе пізнати. Я хочу пізнати, що ти є суттю мого життя. Я хочу дізнатися все, що ти маєш для мене. Спаси мене, Господи. Не хочу все життя бігати і так нічого і не знайти толкового для е, того, щоб бути справжньою людиною. Якщо ви так зробите, Господь озветься до вас, і ви невдовзі дізнаєтеся про те, що Бог живий і Христос живий, і у вас є велике майбутнє. І ще одна річ на завершення. Ці цифри, про які ми говоримо, і цифри, про які ми не говоримо. Вони залежать від розголосу і залежать від того, на чому ми зосереджені. Тому церква існує на землі для того, щоб розголошувати ці важливі цифри, розголошувати ці важливі факти.
Люди вмирають. шістсот тисяч українців щорічно вмирають природньою смертю від старості, від випадків. Народжується десь стільки ж, бо у нас ще, дяка Богу, не старіюча нація. Але смерть приходить до кожного в великій кількості. І людина живе для того, щоб знайти Христа. Чи ви знайшли Христа? Чи ви знайшли Спасителя? Чи знайшли ви Бога? Ми для того, щоб нагадувати людям про це, щоб це не забувалося і не здавалося нормою, що люди живуть і вмирають, так і не знайшовши Бога. В таких великих кількостях або в маленьких, як оці вісімнадцять, чи наші двадцять, п'ятдесят чи сімдесят тисяч. Це багато. Чи двісті тисяч, що від ковіду. Це багато. Нагадувати людям про Бога, щоб вони шукали Його і знайшли. Боже, дякуємо Тобі за це слово. Благослови, будь ласка, решту богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.